Коли я приходив то з дискотеки і роззувався, коли так роззувався тихенько. Вона так тихенько, тихенько губа отак донизу. Тихенько роззувався, мама казала: "Ти що, випив?" Я казав: "Ні". Каже: "То ти пив. Валік, ти що, п'яний?" І мама робила в один момент, вона один раз так зробила, каже: "Ти ж п'яний?" Я кажу: "Ні". І вона зробила щось мені отак, отак в плече. Отако. Вішалку завалив, впав, встаю. Мама каже: "Боже, тебе ж тато не п'є." Я встаю, кажу: "А дідусь."
В діда пішов.
Все, в діда пішов.
Тебе, а Володька, тебе сварили за те, що ти п'єш?
Ще досі сварить.
Та всі батьки, ну я би так само не хотів бачити, наприклад, своєї дитини, що вона була там п'яна чи ще щось, так само, як кожен той. Але з другого боку, подивіться, як боротися з тим. Ну, на кожному кроці в нас продають якесь бухло, на кожному кроці. Як не пиво, то ромкола. Ну, починають діти з того маленького, з тої ромколи, з того пива, потім якісь віскі, горілка. Я не розумію, де то все береться в Україні, щоб в кожному магазині, йдеш по тому Львові, в кожному магазині бухло, в кожному районному центрі, в кожному селі, все, де то взялося.
І манить тебе, манить, і ти йдеш в той
Ні, я просто...
Є попит, Володя.
магазин.
Та є попит, але то ж, ну, нація якось спивається, так ж не можна.